Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми зануримося в темний світ Единбурга тисяча вісімсот двадцятих років, коли місто стало осередком одних із наймоторошніших злочинів свого часу. Ви дізнаєтеся історію вест-портських вбивць, людей, чиї імена жахали населення ще до появи Джека Різника. Я розповім про Вільяма Берка та Вільяма Геєра. Отож, рихтуйте чай та наливайте канапки, а всім, хто дивиться чи слухає це перед сном, добраніч! Перша половина дев'ятнадцятого століття у Великобританії була періодом значних політичних турбулентностей та соціальних змін, що відбулися в контексті постнаполеонівської Європи. Промислова революція в розпалі, з великими змінами у механізмах, які призводили до зростання фабрик та машинного виробництва. Це був час, коли активно творили такі видатні літератори, як Лорд Байрон, Персі Бісі Шеллі, Джон Кітс, Вільям Вордсворт та інші, чиї роботи мали великий вплив на літературний розвиток. Країна удосконалювалася. Свого розвитку набувала й медицина, хоча не такими швидкими темпами, як хотілося б. У той період було складно отримати тіла для медичних досліджень через суворі законодавчі обмеження. Більшість країн дозволяли анатомічні дослідження тільки на тілах страчених злочинців, що значно звужувало доступ до необхідних матеріалів для вивчення. Через це медичні школи та студенти часто опинялися у відчайдушному становищі у пошуках тіл для навчання. А після відміни Кривавого кодексу з цим взагалі трапилась халепа, адже кількість злочинів, за які страчували, значно скоротилась. Отож молодим анатомам і лікарям просто не було на чому навчатись. Тут на сцену виходять воскресителі, викрадачі покійних. Думаю, ви здогадуєтесь, як вони це робили. Саме через це і зараз можна зустріти залізні клітки на деяких могилах. За такий еко-френдлі товар пропонували винагороду в розмірі семи-дванадцяти фунтів. Сума чимала. Чим свіжіше було тіло, чим більше грошей воно коштувало. Наприклад, за дванадцять пенсів можна було придбати кілограм м'яса. Проте для героїв сьогоднішньої історії це була надто важка робота. Тому не минуло багато часу, перш ніж пограбування могил переросло в анатомічне вбивство. Злочин, скоєний з єдиним наміром – надати матеріал для медичних досліджень і отримати грошову винагороду. Вільям Берк народився в тисяча сімсот дев'яносто другому році в Урні, графство Тайрон, Ірландія, у сім'ї середнього класу. Берк разом зі своїм братом Костянтином виховувалися у хороших і комфортних умовах, як на той час, і обидва приєдналися до британської армії підлітками. Під час служби Вільям знайомиться з жінкою з графства Мейо.
де вони пізніше оселилися. Шлюб був недовгим, і у тисяча вісімсот вісімнадцятому році, після суперечки з тестем щодо власності на землю, Берк покинув свою дружину та сім'ю. Певний час чоловік працює помічником офіцера міської міліції, але приймає рішення про міграцію. Він переїхав до Шотландії та став чорноробочим, працював на Юніон-каналі. Хлопець оселився в маленькому селі Меддістон, неподалік Фолкерка. Там він зустрічає Гелен Макдугал, яку ніжно називає Нелі. Вона стала його другою дружиною. Через кілька років, коли роботи на каналі були завершені, пара переїхала в Таннерс Клоуз, Единбург, у листопаді тисяча вісімсот двадцять сьомого року.
Виживають вони, продаючи вживаний одяг бідним місцевим жителям. Потім Берк став шевцем, професія, в якій він досяг певного успіху, заробляючи понад один фунт на тиждень. Він був знаний на місцевому рівні як доброзичлива і працьовита людина, яка часто розважала своїх клієнтів, співаючи та танцюючи для них на порозі. Незважаючи на те, що Берк виховувався як римо-католик, що логічно для ірландця, він був частим відвідувачем різних пресвітеріанських зборів. Що цікаво, його рідко коли бачили без Біблії.
Вільям Геєр, ймовірно, народився в графстві Арма, Лондондері або в Ньюрі. Його рік народження невідомий, але під час арешту в тисяча вісімсот двадцять восьмому році він казав, що йому двадцять один рік. Але одне джерело стверджує, що він народився між тисяча сімсот дев'яносто другим і тисяча вісімсот четвертим роками. Інформації про його попереднє життя мало, хоча деякі джерела вказують, що він працював в Ірландії сільськогосподарським робітником до поїздки до Британії. Він також був робітником на Юніон-каналі протягом семи років, перш ніж переїхати до Единбурга в середині тисяча вісімсот двадцятих років, де він працював помічником вугільника. Там він оселився в Таннерс Клоуз, у будинку чоловіка на ім'я Лог Г і його дружини Маргарет Лерт. Коли Лог помер у тисяча вісімсот двадцять шостому році, Геєр одружився з вдовою. У тисяча вісімсот двадцять сьомому році Берк і Макдугал переїздять в будинок, яким віднедавна володіє Геєр. Чоловіки стали друзями, ймовірно, через спільне ірландське коріння.
двадцять дев'ятого листопада тисяча вісімсот двадцять сьомого року один із орендарів Геєра Дональд раптово помер від водянки, залишивши неоплаченою оренду у розмірі чотирьох фунтів стерлінгів перед тим, як отримати свою армійську пенсію за квартал. Геєр поскаржився Берку на втрату грошей. Тоді друг радить продати тіло Дональда місцевому анатому. Геєр та Берк викрадають тіло, а замість нього наповнюють труну шматками шкіри, яку отримали від місцевих шкіряників. Вони дочекалися настання ночі дня поховання, щоб вивезти тіло до Единбурзького університету.
та знайти покупця.
Згідно з пізнішими свідченнями Берка, вони шукали професора анатомії Монро, але студент направив їх у навчальний заклад Барклая на Серджент Сквер, де вони домовились щодо ціни з асистентами Роберта Нокса, Джонсом, Міллером і Фергюсоном, які придбали тіло для потреб анатомування за сім фунтів та десять шилінгів.
Геєр отримав чотири фунти п'ять шилінгів, чим покрив свої збитки за оренду. Тоді як Берк забрав решту – три фунти п'ять шилінгів. Відповідно до офіційного зізнання Берка, коли вони залишали університет, один з асистентів Нокса сказав, що анатоми з радістю знову побачать їх, якщо у них знову з'явиться нове тіло для продажу. Час йшов, але матеріал для комерції на вулицях не валявся і, як не дивно, на голови не падав. Тому два Вільями вирішили діяти.
Не існує єдиної думки щодо послідовності вбивств, які скоїли Берк та Геєр. Берк надав два зізнання, в яких описав різні хронології подій. Перше зізнання було офіційним, воно було зроблене третього січня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року перед заступником шерифа, фіскальним прокурором та помічником шерифа клерка. Друге зізнання було дано у формі інтерв'ю для Единбург Коурант і опубліковано сьомого лютого тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Обидва зізнання відрізнялися від заяв Геєра, хоча в багатьох аспектах вони співпадали.
Більшість джерел згодні, що першою жертвою у січні або лютому тисяча вісімсот двадцять восьмого року був мірошник на ім'я Джозеф, який ночував у будинку Геєра. Наприклад, сер Вальтер Скотт, так, той самий, який цікавився цією справою, також припускав, що мірошник міг бути першою жертвою, особливо через додатковий мотив – лихоманку і марення Джозефа, які могли нашкодити бізнесу Геєру. Вільям і його дружина, стурбовані можливістю зараження, вирішили позбутися квартиранта. Після того, як Геєр напоїв Джозефа віскі, він задушив його подушкою, а Берк в той час ліг зверху, здавивши грудну клітину бідолашного мірошника. Згодом тіло було відправлено до Нокса, який цього разу заплатив десять фунтів стерлінгів. Тоді такий метод позбавлення життя, який тепер називають баркінгом, думаю, ви розумієте чому, був майже невиявним при розтині, оскільки вага Берка обмежувала рухи жертви і запобігала розширенню грудної клітини, якщо повітря проникало повз захват Геєра. Як наголошували злочинці на суді, скоєний злочин був виключно з метою полегшити страждання помираючого. Яким був порядок наступних двох жертв після Джозефа, залишається невідомим. Згідно з одними джерелами, наступною жертвою стала Ебігел Сімпсон, а потім англійський квартирант з Чешира. Однак другі вважають, що порядок був іншим, з англійським квартирантом як наступною жертвою, за яким слідувала Сімпсон. Чоловік подорожував, а на життя заробляв, продаючи сірники та трут. Проте захворів на жовтяницю під час перебування в будинку Геєра. Знову турбуючись про вплив його хвороби на свій бізнес, Геєр разом із Берком використали вже відомий їм метод відправлення за світи. Ебігел Сімпсон, пенсіонерка з села Гілбертон неподалік, часто приїздила до Единбурга, щоб підзаробити, продаючи сіль. дванадцятого лютого тисяча вісімсот двадцять восьмого року, єдина точна дата, згадана у зізнанні Берка, вона була заманена у будинок Берка, де її напоїли алкоголем, щоб вона не змогла повернутися додому. Після скоєння злочину Геєр та Берк поклали її тіло у чайну скриню та продали її доктору Ноксу, за який заплатив за неї десять фунтів стерлінгів.
У зізнанні Берка зазначено, що доктор Нокс оцінив свіжість товару, але не ставив питань. Далі, у лютому чи березні того ж року, Маргарет Геєр запросила стару жінку до свого будинку. Вона дала їй достатньо віскі, щоб та заснула. А коли Геєр повернувся вдень, він вирішив накрити рот і ніс сплячої жінки ковдрою від матраца, досить важка і цупка річ, і залишив її. До настання ночі жінка відходила до Бога, а злочинці слухали її хрипи. Берк допоміг Геєру транспортувати тіло до Нокса, який знову заплатив десять фунтів стерлінгів.
дев'ятого квітня тисяча вісімсот двадцять восьмого Берк познайомився з двома вісімнадцятирічними дівчатами ескортних нахилів – Мері Паттерсон, також відомою як Мері Мітчелл, та Джанет Браун в трактирі в районі Канон Гейт в Единбурзі. Він пригостив їх алкоголем, а потім запропонував повернутися до нього на сніданок. Вийшовши з таверни з двома пляшками віскі, вони пішли до будинку брата Вільяма Костянтина, поки той був на роботі. Берк, Паттерсон та Браун продовжили пити, але Паттерсон була швидко переможена випитим і заснула прямо за столом. Берк і Браун продовжували розмовляти, поки до них не вірвалася Макдугал, яка звинуватила їх у флірті. Це спричинило сварку між подружжям, під час якої Берк кинув у свою кращу половинку склянку, поранивши їй око. Браун, дізнавшись, що Берк одружений, вирішила піти. Не в змозі розбудити свою подругу, Джанет повідомила, що забере її згодом. Макдугал також пішла за Геєром та його дружиною. Коли вони повернулися, двоє чоловіків вигнали своїх дружин з кімнати, і Паттерсон, яка все ще спала, більше не розплющила своїх повік. Того ж дня пара відвезла тіло у чайній скрині до Нокса, а Макдугал залишила собі одяг жертви. Вони отримали вісім фунтів стерлінгів за труп, який був ще теплий, коли його доставили. А Фергюсон, один з помічників Нокса, запитав, звідки вони взяли тіло, адже йому здалося, що він її впізнав. Берк стверджував, що вони купили тіло у старої жінки з Канон Гейт, а сама жінка померла від вжитого алкоголю.
Нокс був вражений свіжістю тіла і зберігав його законсервованим в віскі протягом трьох місяців, перш ніж розпочати його розтин. Коли пізніше Браун розшукувала свою подругу, їй повідомили, що вона виїхала до Глазго з комівояжером.
У певний момент на початку або в середині тисяча вісімсот двадцять восьмого року пані Голдейн, яку Берк описав як міцну стару жінку, зупинилася в будинку Геєра. Після того, як вона, маючи проблеми з зеленим змієм, напилася і заснула в стайні, її задушили та продали доктору Ноксу. Кілька місяців по тому дочка Голдейн Маргарита або Пегі теж зупинялася у Геєра і теж мала проблеми з тим самим змієм.
Вона та Берк випили разом чимало, після чого він скоїв злочин без допомоги друга. Її тіло було поміщено в чайну скриню та віднесено до Нокса, де Берк отримав вісім фунтів. Наступний випадок трапився в травні тисяча вісімсот двадцять восьмого року, коли стара жінка зупинилася в будинку як квартирантка. Одного вечора, коли вона була п'яна, Берк задушив її, поки Геєра не було вдома. Нокс оцінив її в десять фунтів.
Наступною жертвою стала жебрачка Ефі, яка була знайома з Берком і раніше, продавала йому шкіряні обрізки. Берк заманив її в стайню пропозицією хильнути. Коли вона достатньо напилася, він та Геєр зробили свою брудну справу. Знову десять фунтів. На ще одну жертву Берк натрапив випадково. Її намагався відвести додому місцевий поліцейський, бо жінка була надто п'яною, щоб стояти на ногах. Коли Берк запропонував сам доставити її, запевняючи, що вони старі друзі, поліцейський погодився, і Вільям відвів її до будинку Геєра. Нові десять фунтів.
Берк та Геєр у червні позбавили життя двох квартирантів, як згадував Берк у своєму зізнанні, стару жінку та її онука, німого хлопчика. Поки хлопчик сидів біля вогнища у кухні, його бабусю піддали баркінгу. Потім Вільями підхопили хлопця та перенесли його до тієї ж кімнати, де юнак попрощався з життям. Берк згодом зізнався, що це вбивство найбільше його засмутило, оскільки його переслідували спогади про вираз обличчя хлопчика.
Чайна скриня, яку дует зазвичай використовував для перевезення, виявилася замалою для двох, тому жертви були упаковані в бочку з-під оселедців і відправлені до покупця, де їх продали за вісім фунтів кожне. Згідно зі знанням Берка, в бочку помістили навіс, яку кінь Геєра відмовився тягнути далі центру міста. Погодьтеся, бути з таким вантажем посеред Единбурга досить нервова справа. Проте хлопці не розгубилися. Геєр викликав вантажника з ручним візком для транспортування, а повернувшись, Геєра випустив свій гнів на коня, застреливши його в дворі.
Згодом між двома, так би мовити, колегами трапився конфлікт після того, як Берк з дружиною виїхали з міста, щоб провідати батька останньої. Вільям знав, що його друга великі фінансові труднощі, Гейру навіть довелося здати свій деякий одяг в ломбард. Проте, коли мандрівники повернулись, то побачили, що товариш у злочинах, одягнений у новісінький одяг, та має зайві гроші. Як виявилось, той продав нове тіло для Нокса, котрий підтвердив, що воно обійшлося йому у вісім фунтів. Попри заперечення Геєра, це спричинило бійку. Після цього Берк та Макдугал переїхали в будинок його двоюрідного брата Джона Брогана. Проте конфлікт між двома чоловіками не тривав довго.
У кінці вересня або на початку жовтня, так, сьогодні дуже багато або, Геєр відвідав Берка, коли до будинку прийшла для надання своїх послуг прачка пані Остлер. Чоловіки напоїли її і за класичною схемою отримали вісім фунтів. Невдовзі в гості до Гелен Макдугал навідалася родичка. Декілька днів по тому чоловіки отримали за неї десять фунтів.
Берк згодом стверджував, що в той час дружина Геєра запропонувала прибрати Гелен, оскільки їй не можна було довіряти, адже вона була шотландкою. Але він відмовився.
Наступною жертвою двійки став відомий на вулицях Единбурга хлопець, вісімнадцятирічний Джеймс Вілсон. Він мав розумові вади і був миролюбним, також кульгав через деформовані стопи. Місцеві знали його як дурного Джеймі. Вілсон жив на вулицях жебракуючи.
У листопаді Геєр заманив бідолаху до свого будинку, пообіцявши хлопцю віскі, та послав свою дружину за Берком. Оскільки Вілсон не любив надмірно пити віскі, він віддавав перевагу тютюну, то не був таким п'яним, як інші жертви дуету. Попри проблеми зі здоров'ям, Джеймс був сильним і чинив опір двом нападникам, але був подоланий і позбавлений життя звичним способом.
Наступного дня, коли тіло було оглянуте Ноксом, його студентами, декілька з них впізнали хлопця, але вчитель заперечив, що це могла бути особа, яку студенти знали. Коли почали ходити чутки, що Вілсон зник, Нокс провів розтин цього тіла швидше, ніж інших, почавши його з обличчя і одразу позбувшись голови і стоп.
тридцять першого жовтня тисяча вісімсот двадцять восьмого року напередодні Геловіну дует забрав життя останнє. Маргарет Догерті, ірландка середнього віку, була заманена Берком в дім його кузена Брогана. Вільям стверджував, що його мати також була Догерті з того ж району Ірландії і що вони рідня, за що їй треба випити. В певний момент Берк залишив Догерті в компанії Макдугал і пішов нібито придбати ще віскі, але повернувся з Геєром. Двоє сусідів, які мешкали у тому ж домі, Енн і Джеймс Грей, створювали незручності для чоловіків, тож вони заплатили їм за те, щоб ті залишилися на ніч у Геєра. Пиятика тривала до вечора. Близько двадцять першої Греї ненадовго повернулися, щоб зібрати одяг для своїх дітей, і побачили Берка, Геєра, їхніх дружин і Догерті, які п'яні співали і танцювали. Згодом Догерті зробила свій останній подих, а її тіло сховали під ліжко. Повернувшись додому вранці наступного дня, подружжя Греї виявили, що Догерті зникла. На розпити про долю учорашньої гості Макдугал заявила, що виставила її за двері, оскільки вона поводила себе з Берком занадто приязно.
Енн Грей запідозрила недобре, коли Берк не дозволив їй наблизитися до ліжка, на якому вона залишила свої панчохи. Ввечері наступного дня, коли подружжя Греїв залишилося одні, вони зазирнули під ліжко і виявили там тіло Догерті.
Дорогою у поліцейський відділок пара Греїв натрапила на Макдугал, яка безуспішно пропонувала їм хабар десять фунтів на тиждень за мовчання про побачене.
До приходу поліції дует встиг доставити жінку Ноксові. Під час допиту Берк і його дружина стверджували, що Догерті пішла з дому, але назвали різний час її від'їзду. Анонімний інформатор привів поліцейських до лекційної кімнати Нокса, де в скрині для чаю було виявлене тіло Догерті, упізнане Джеймсом Греєм. Невдовзі після цього були заарештовані Геєр і його дружина. шостого листопада тисяча вісімсот двадцять восьмого року Дженет Браун, дівчина, яка чудом врятувалась, дізнавшись про вбивства, з якими пов'язували Берка та Геєра, через зникнення жителів району Вестпорт, звернулася до поліції та впізнала в одязі, який був вилучений у пані Лерт, речі своєї подруги Мері Паттерсон. Однак докази, зібрані слідством проти Берка і Геєра, були визнані недостатньо переконливими, і лорд-адвокат сер Вільям Рей запропонував Геєру імунітет від судового переслідування в обмін на його каяття та згоду свідчити проти Берка. На основі свідчень, наданих Геєром, двадцять четвертого грудня тисяча вісімсот двадцять восьмого року Вільям Берк був засуджений до страти шляхом повішення з подальшим публічним розтином. Вирок був виконаний двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. За цим процесом біля собору Сент-Джайлз спостерігали від двадцяти п'яти до сорока тисяч осіб. Після Берка було виставлено для загального огляду в медичному коледжі Единбурга. Деякі студенти навіть відрізали шматки шкіри як сувеніри. Професор Олександр Монро, який проводив розтин, занурив перо в кров Берка та написав у спеціально підготовленій книзі: «Написано кров'ю Вільяма Берка, повішеного в Единбурзі. Ця кров взята з його голови». Книга, оправлена в дублену шкіру Берка, його посмертна маска та скелет зараз експонуються в анатомічному музеї медичної школи Единбурзького університету. Хелен Макдугал була виправдана, оскільки не вдалося довести її співучасть у вбивствах. двадцять шостого грудня тисяча вісімсот двадцять восьмого року, коли Макдугал повернулась додому, вона зіткнулася з нападом розгніваного натовпу. Є непідтверджені дані, що після цього вона могла переїхати до своєї родини у Стерлінг. Згодом, за деякими відомостями, вона емігрувала до Австралії, де нібито загинула в пожежі близько тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Маргарет Ларт, дружина Гейера, була звільнена дев'ятнадцятого січня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року і ледь уникла самосуду в Глазго. Її помітили сідаючою на пароплав до Белфаста. Про її подальшу долю невідомо. Окремий судовий позов матері Джеймса Вілсона проти Гейера був відхилений через імунітет, який надавався йому як королівському свідку. Вільям Геєр, який був випущений на волю п'ятого лютого, поїхав диліжансом до Дамфірса, де його одразу ж впізнали, і натовп почав його переслідувати. Він був змушений ховатися в місцевому готелі. Завдяки поліцейському захисту Геєру надали тимчасовий притулок у в'язниці. Після він зміг сісти на диліжанс, який відправлявся до Англії. тридцять першого березня тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року в газеті Newry, The Newry Commercial Telegraph з'явилася стаття про те, що Геєр з'явився в ірландському місті Скарва. Деякий час Британією ширилися чутки, що Геєр втратив зір і опинився у злиднях і жебракував на вулиці Істенда в Лондоні, де був забитий до смерті натовпом і кинутий у вапняковий кар'єр. Однак жодна з цих історій не отримала офіційного підтвердження. Востаннє Геєра бачили в англійському місті Карлайл. Доктор Нокс, хоч і уникнув будь-яких офіційних звинувачень, на допиті Берк стверджував, що Нокс не знав про походження тіл, зазнав публічного осуду, як особа, яка фактично спричинила вбивства, скоєні Берком і Геєром. Нокс був анатомом, який отримав кваліфікацію лікаря у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Внаслідок захворювання на віспу в дитинстві він втратив зір в одному оці та мав значні зовнішні вади. Він виконував обов'язки армійського лікаря під час битви при Ватерлоо у тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, після чого служив в Англії, а згодом у Південній Африці. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році він став членом Королівського коледжу хірургів Единбурга, де читав лекції з анатомії. Він проводив розтини двічі на день, а його реклама обіцяла повністю демонструвати процес на свіжих анатомічних об'єктах в рамках кожного курсу лекцій, які він проводив. Він стверджував, що його уроки залучали понад чотириста студентів, очевидно, які йому платили. Тому чоловік мав достатньо грошей, аби оплачувати, скажімо, нових піддослідних. Клер Тейлор у його біографії в Оксфордському національному біографічному словнику зазначає, що він здобув грізну репутацію як викладач та лектор і майже самотужки підняв рівень вивчення анатомії у Великобританії. Інша біографка Ізабель Рей вважає, що без Нокса вивчення анатомії у Великобританії могло б не просунутися так, як це сталося. Знову, як і в відео про гепатит, яке ви могли бачити на каналі раніше, якщо не бачили, ось тут зараз випливе підказка, то нас постає питання, чи вартувало воно того. Приховуючи деталі своїх угод з Берком і Геєром аж до кінця свого життя, Нокс продовжував користуватися послугами единбурзьких воскресителів для своїх досліджень та лекцій. Однак після прийняття в тисяча вісімсот тридцять другому році анатомічного акту, що давав науковцям і медичним школам у Великій Британії легальні методи отримання тіл, популярність лекцій Нокса почала знижуватися. Його прохання про отримання посади в медичній школі Единбурзького університету були відхилені. Після смерті своєї дружини в тисяча вісімсот сорок другому році Нокс, який уже втратив репутацію в академічних колах, переїхав до Лондона, де протягом наступних чотирнадцяти років читав лекції з анатомії та публікував статті в медичних журналах. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році Нокс працевлаштувався як патологоанатом у Бромптонській лікарні, нині онкологічна клініка Роял Марсден у Лондоні, і працював там до своєї смерті двадцятого грудня тисяча вісімсот шістдесят другого року.
Злочини Берка і Геєра, що відобразили кризу в британській світовій медичній освіті на початку дев'ятнадцятого століття, призвели до прийняття анатомічного акту, який ліквідував основну причину анатомічних убивств.
Ось така коротенька історія у нас вийшла цього разу. Свою думку про неї залишайте у коментарях. Дякую, що були зі мною. І пам'ятайте, не варто боятись темряви, варто боятись тих, хто ховається у ній.